три мільйони сімсот тисяч гривень на унітази. І ні, друзі, це не для Януковича, це для київської поліції. Вітаю вас, шановні друзі. В Головному управлінні Національної поліції вирішили зробити ремонт санвузлів на три мільйони шістсот вісімдесят шість тисяч сто п'ятдесят вісім гривень. Вони пишуть, що на всіх шести поверхах хочуть замінити туалети. Тобто це виходить, е, приблизно по шістсот тисяч гривень на один поверх, на один туалет. Ну, в принципі, це ж столиця і це поліція, тому п'ятнадцять тисяч доларів на один санвузол можна й витратити. Але ось у чому прикол. Коли журналісти почали розбиратися у цій справі, то виявилося, що у будівлі не шість поверхів, а всього лише чотири. А це значить, що оці три мільйони сімсот тисяч гривень ділиться вже не на шість, а на чотири. І один санвузол обійдеться вже не в п'ятнадцять тисяч доларів, а в двадцять три тисячі доларів. А за цю суму вже можна якусь і комуналочку придбати, або смарт-квартиру, навіть у Києві. Я вже не кажу про ті сотні відкритих тендерів на закупівлю дронів і автомобілів для Збройних сил України, або про допомогу постраждалим від війни, про допомогу дітям, які постраждали від війни. Ні, на це грошей у держави немає. А ось три мільйони сімсот тисяч гривень на унітази для поліцейських, на це гроші є. Ознайомитися із цим тендером ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Як бачите, нічого в цій країні не змінюється. Для когось війна, а для когось золоті унітази.